Це я просто перевіряю свої сили. Погодься, це дотепний жарт. Змусити тебе вбити себе своїм же власним знаряддям. Але помреш ти не від цього.
Навіщо тобі мене вбивати? Просто забери бабусин дар і відпусти мене.
Іншого шляху немає. Твоя смерть – єдиний спосіб повернути мені те, що моє по праву крові. Тобі ніколи не хотілося обійняти свою матір, якою б вона не була.
Це заборонено.
Якби це було заборонено, цей світ довго б не витримав.
Да я все своє життя так жив.
Ти за справедливість? Я теж.
Що треба робити?
Що ти знаєш про Форекс?
Ну, щось знаю.
Форекс – це міжнародний ринок обміну валют. Наша платформа є посередником між клієнтами і цим ринком. Твоє завдання – консультувати клієнтів коли, скільки, куди треба вкласти, щоб отримати максимальний прибуток. Щось зрозумів?
Не влаштовуй цей дешевий сцени.
Фотка справжня, це твоя дитина. Ти не можеш нас кинути.
Мені час.
Я все розкажу твоїй дружині. Ти козел! Я не могла дозволити, щоб ти мене побачила. Це мені заважало б довести справу до кінця.
То все, що відбувається зі мною, це твоя справа. Що ти зробила зі мною?
Як ти смієш, стара дурепо, це моє по праву крові. Не віддавай моє тій вівці.
Ти дуже сильний менеджер. Не дай собі опустити руки. Не сумнівайся. Просто довірся мені.